Газета «Двійник» ледь не погубила Бориспіль. 2011 року дві фірми «Сучасні екологічні технології» та «Пріста Рісайклінг Україна» намагалися створити склади для зберігання небезпечних речовин. Сусідом підприємства, де виробляють сухі сніданки, могли б бути склади для зберігання хімічних відходів.
Їх своїми іменами, то це є злочин.
Кожна організація звертається до органів місцевого самоврядування, пишеться лист на ім'я міського голови, розміщується заява в газеті для того, щоб громадяни міста могли ознайомитись із цією заявою про наміри, могли побачити, які наслідки їхньої діяльності будуть, і тоді на протязі місяця вони мають право і зобов'язані звернутися до органів місцевого самоврядування по вказаних телефонах із своїми пропозиціями, зауваженнями або якимись запереченнями.
Представники вищезгаданих фірм намагалися обійти публікацію.
Ми як зробимо?
Спочатку звернулися до міського голови, щоб отримати дозвіл без друкування в газеті.
Я дещо скажу, декілька слів. Чи...
Коли їм відмовили, підприємці вирішили піти іншим шляхом. 30 грудня 2011 року вийшла газета «Ринок Бориспіль» під номером 307, де було опубліковано дві заяви про екологічні наслідки діяльності. Представники фірми направили листа на ім'я міського голови щодо отримання пропозицій і зауважень від містян з приводу розміщення та функціонування об'єкта підвищеної небезпеки на території міста і додали примірник газети, в якому зазначено, які саме хімікати.
Тобто ось це офіційний лист, який готував Микола Петрович, щоб їх краще вони були прошиті і знаходилися в справі цієї газети, так? Відходи виробництва, одержані застосування чорнила, барвників, пігментів, фарб, лаків, оліфи 75 тонн, відпрацьовані батареї свинцевих акумуляторів, цілі чи розламані 150 тонн, відходи виробництва, одержані застосування біоцидів та фітофармацевтичних препаратів, включно з відходами пестицидів та гербіцидів, які не відповідають стандартам, мають просрочений термін придатності чи непридатні для використання за призначенням 100 тонн.
Протягом місяця ніяких скарг не надходило за вказаними телефонами. Працівники виконавчого комітету підготували листа 23 лютого 2012 року на ім'я начальника Державного управління охорони навколишнього середовища Олександра Безкоровайного, в якому йшлося про те, що жоден громадянин не звернувся зі скаргами.
Ну, це на камеру говорити, скільки в мене було неприємних. Скажіть, будь ласка, я до вас звернуся, то ви мені надрукуєте ці...
Як могли за місяць мешканці міста Борисполя, прочитавши таку газету і побачивши, що будуть розміщені такі відходи, а якраз ми тільки у 2011 році завершили вивезення відходів гербіцидів, пестицидів, ядохімікатів з території міста, ви знаєте, бо у нас розміщувалось біля 70 тонн на вулиці Завокзальній. Я зразу думаю, ну як же так, люди не позвонили ні один на наш телефон своїми запереченнями, і я не бачив такої газети і не читав її, що вона була опублікована місяць назад.
Перші сумніви закралися у Миколи Корнійчука. Він з'ясував, що під номером 307 вийшла газета і 13 січня 2012 року. І в цьому варіанті заяв про екологічні наслідки не було.
Це фальшива газета номер 307 від 30 грудня 2011 року і номер 307, так же само у дужках, але вже газета від 13 січня 2012 року.
Через тиждень відкликали лист про відсутність зауважень та пропозицій.
Своїми іменами, то це є злочин. Діло в тому, що ми відвернули своїми діями, ми відвернули скоєння цього злочину. Тобто ми своєчасно через буквально тиждень направили лист, який сказали, що така існує фальшивка, і в результаті цього злочину не сталося. Тобто якби відвернули. Якби це на сьогоднішній день були розміщені ці хімікати тут і на вулиці Привокзальній, і стався цей факт, то звичайно, що була би порушена кримінальна справа.
На вулиці Привокзальній.
Головний редактор газети «Ринок Бориспіль» Ігор Петренко розповів, що на прохання представників фірм «Сучасні екологічні технології» та «Пріста Рісайклінг Україна» він видрукував пробні примірники.
Значить, прийшли ці замовники, вони взяли. Значить, прийшли ці замовники, вони взяли рахунки в мене, залишили мені текст, все, наче було у нас нормально складалося друк на січень місяць. На другий день вони приходять і кажуть, так і так, у нас є питання з зарубіжними партнерами, оскільки у нас там іноземні інвестиції, нам треба отримати ліцензію. А зарубіжні партнери просять нас зробити, роздрукувати, показати, як воно це все буде, і просять, щоб воно вже зараз було, бо вони там 3 тижні чекати не будуть. Ну, я не знаю, які там у них були їхні стосунки, це їхні справи. Ну, ми пішли на зустріч, зробили цей пробник, оцей зробили, їм роздрукували. У мене був десь їх телефон, я пару раз їм дзвонив, але то поза зоною, то щось не могли говорити, то не відповідали. Після того я перестав їх шукати.
Номер двійник вийшов лише на 8 шпальтах, а скільки сигнальних примірників, він точно сказати не може. Ігор Володимирович розповів, що колектив редакції віддав замовникам робочі матеріали безкоштовно.
Ну, скажімо так, замовник не заплатив за це, тому що мали вони заплатити офіційно. Ну, скажімо так, замовник не заплатив за це, тому що мали вони заплатити офіційно через банк, у них були виписані рахунки, так я їх і не побачив, ні їх, ні рахунків. Якщо це була якась, не знаю, може це якась підстава, чи провокація, чи просто шахрайство, чи просто якісь, я не знаю, що це було. От я не можу вам сказати, що це було. Ну, кожна людина може зробити помилку, можливо, зробив і я.
Через таку благодійність Бориспіль ледь не став звалищем для хімічних відходів.
Але просто Микола Петрович колись прийшов і каже: Анатолій Олексійович, ми будемо перевертатися на тому світі в трунах, якщо, не дай Бог, це станеться в місті Борисполі. Як
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».